Вітаю, друзі! Вітаю. Четвер, п'ять хвилин, я Олексій Ляшенко. Вчора на хабарі взяли заступника апеляційного суду Києва і ще там двох суддів цього ж суду. Слухайте, ну взяли, взяли. Ми вже до цього звикли, що судді беруть хабар. Судді – це е, найгірша частина нашого суспільства. Чого вони працюють? Ну, працюють. Ну, блін, ну ладно, ну я от просто махнемо рукою, але за хабар за що? Ось подумайте тільки. Ось подумайте тільки. Вони взяли сто тисяч доларів, чи він взяв, для того, щоб відпустити з СІЗО державного зрадника, директора Мотор Січі Богуслаєва. Ви розумієте? Хто суддя цей? Хто ці судді? Хто Богуслаєв? Чим на, на, ким напичкана у нас вся, вся судова влада? Я ось не хочу далі навіть розбирати, от просто ось думайте, друзі, давайте думайте, жити з цим, і з цим щось потрібно робити. Ваші, ваші, ось, ваші пропозиції, я не знаю що. Тільки не пишіть, будь ласка, розігнати, розстріляти, хай президент, хай... Як це все знищити? Ви розумієте? Ну, коли беруть за те, за те, ладно, ладно. Але коли беруть з державного зрадника, щоб його відпустити, хто це може робити? Такий же державний зрадник. Так скільки у нас державних зрадників в судах? Я вчора тільки казав про суддю, який загинув на фронті, Веселовський суддя. Вчора тільки казав, є такі судді. А сьогодні ось кажу про це. І для того, щоб нам це все прибрати, ми працюємо, ми воюємо. Хлопці, хлопці воюють не за них, не за владу, не за... вони воюють за те, щоб не було цього. І його не буде. Я хочу щиро, щиро вам від всього серця, це як передавали мені воїни наші, я не можу, я, я коли розмовляю з ними, я коли слухаю, я людина в роках, але я іноді, знаєте, ну таке ось, коли вони дякують, за що дякують? За що? За те, що ми спимо в теплі, за те, що ми борщ їмо гарячий, за те, що ми часник почистили, з'їли, кусочок курки там чи ще щось, а вони там в грязі, в морозі, на ветру, на, ну, ну, слухайте, і вони нам дякують, що ви нам дали спальники, ви нам дали свічки окопні.
Це тяжко, друзі. Це передати тяжко, а розмовляти це тяжко в десятеро. Я хочу вам подякувати, подякувати Матя Ширині за ваш е, донат. Величезна подяка Решетняк Ользі, вам велика, Ольга, подяка за ваш донат. Дудник Людмилі, величезні. Ну, ну це, мабуть, ну що я, від них подяка. Від них подяка. Ну, і ось основна наша тема, тема, яка заганяє дійсно, як сказав Залужний, <laughs> в глухий кут, не те, що в глухий кут, заганяє в таку маленьку оболонку, що не знаєш, зрозумі... розум не розуміє. Вибачте за тавтологію, але я навмисно сказав це, це, це ось так. Розум зрозуміти не може. Якщо ти не знаєш всіх деталей, якщо ти не всередині, якщо ти як це розуміти і до чого нам ведуть, і до чого приводять. Стаття Залужного, е, якісь роз, е, розбіжності, щось нагнітається, щось іде, Безугла, Арахамія, е, Залужний мовчить, і воно отак от все іде, іде, виступ президента, е, Залужного, Умеров, Умеров під, під, підлаштовує Залужного по ієрархії. Да? Виступ Порошенка «не трогайте Залужного» і виступ порошенківських каналів «Залужний президент». І вони вже звертаються не до не Порошенка президент, а Залужний президент наступний. Ну, звісно, це вибори, розкачка, розкачка, розкачка. Оцей фейковий чи не фейкова розмова Порошенка, начебто з Ахметовим, не знаю, не спеціаліст казав. І воно йде, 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 нагнітає. І ось учора йоба-боба уже не проходить. Уже не знаю, які слова казати. З Миколою Фельдманом або Ніколаєм Фельдманом разговор Алексея Арестовича. Я хочу в оригинале, ну, понимаете, так, как они говорили, чтобы это было больше понятно. И вот на вопрос, что там Безуглая или кто-то обвиняет, что Арестович когда-то хвастал, что это он привел Залужного, вот он, этот Николай Фельдман обращается к Арестовичу, да, это правда? И что говорит Арестович? Так, это я рекомендовал назначить Залужного, но это даже не рекомендация, это был год интриг. Там была проделана огромная работа, снять бы про это сериал. И вот он говорит, да, мы с Романом Машковцем, это работник офиса президента, президента, который, який відповідає за е, силові органи, Мы провели э, целый год интриг, чтобы снять Хомчака и Тарана и назначить э, другого министра обороны, Резников не звучал, и э, Залужного. Это я предлагал Залужного, Машковец хотел другую фигуру, а но я привел Залужного, и у нас получилось, подписывал, правда, президент, э, но мы это все проделали. Вот скажите, або скажіть, це може бути неправдою від Арестовича? Я сам собі відповідаю, а ви там може. Це може бути неповною неправдою. Може. Це може бути повною правдою. Може. Чому може? Тому що він тут спокійно вставляє, замішує ще одну людину, Романа Машковця, який зараз, здається, працює в офісі. І він не соромиться, і він каже це. Що виходить? Я ж кажу, розум не розуміє. Він, він е, відмовляється от, е, зрозуміти, як це все може бути. Ну те, що да, інтрига, рік, да, це я все зрозумію. Але от все йде далі. Далі ми бачимо, е, скажімо так, зраду Арестовича до, до президента, до Офісу президента, де хтось каже, до держави, можливо, тому що я вважаю, що хороших русських нету, і оце зрада повна, повна. Хто, ну, ми бачимо, що це ненормальна поведінка Олексія Арестовича. Хтось ще до цих пір ну, без, безоговорно вірить Арестовичу. Якщо це зрада Арестовича, і якщо Арестович агент, як пишуть московський, то його підтримує лінія Порошенка, да, е, у всьому підтримує і каже, що він правий, і вони радіють, да, то тоді агент Москви ставить на, ну, інтригує, щоб поставити головнокомандувача. Головнокомандувач е, воює добре до якогось періоду, потім починається оця вся... Так, хто? Підождіть, я вже от, от путаюсь, це, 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 це зрозуміти неможливо. Агент Москви ставить головнокомандувача, потім підтримує його найпатріотичніша партія Петра Порошенка. А кого підтримує? Агента Москви? Чи того, кого агент Москви поставив? Да, чи поставив він правда, чи це неправда? Що буде далі? Да? А Головнокомандувач мовчить. Е, якщо до вчора це я спокійно на це реагував, то вчора я вже не розумію, чому він мовчить. Чому він мовчить і не скаже, це правда. Ну, це от сидить Залужний і слухає, і тут виходить Олексій Арестович і каже, я поставив Залужного, це моя креатура. Що далі? Скажіть мені, що далі? Ось я не можу закінчити навіть, я лінію провести не можу. Ну не можу. Давайте будемо намагатися прослідкувати, що сьогодні виходить, і ввечері ще спробуємо це щось привести до ладу. Хто правий, хто не правий, хто каже правду, хто не каже правду. Ми хто? Для кого це кажуть? Чому це кажуть? А це кажуть, друзі, я вам оце ось одне можу сказати. Це кажуть, щоб розболтати нас до неймовірності, щоб вкинути нам все, що можна вкинути, як я кажу, що розум не розуміє, щоб у нас у всіх не те, що розум не розумів, щоб ми вставали і не розуміли, де ми встали, для чого ми встали, чому ми встали. Ну, блін, Олексій Арестович проінтригував цілий рік, щоб поставити Залужного. Як ви думаєте, що думає сам Залужний? В якому він стані, знаєте, як то кажуть, ахує? В якому? Що йому зараз робити? І чи правда це, чи неправда? Я вам дякую, друзі. Я вам щиро дякую. Але ми українці, і ми все зможемо. І Україна все одно переможе.